двадцять четвертого серпня українці по всьому світу відзначають День Незалежності України. Надзвичайне досягнення нашого народу на довгому і тернистому шляху боротьби за самоутвердження української нації. Ця дата у кожного з нас, дорослого і зовсім юного, озивається в серці неймовірною любов'ю до своєї землі.
Вкотре імперська Росія з несамовитою жорстокістю намагається розтоптати, знищити, захопити Україну і поневолити її народ. Йде боротьба за незалежність розіп'ятої на хрестах історії святої нам держави. Сьогодні у бій за неї встали кращі сини й доньки, світ української нації, які ціною власного життя продовжують виборювати свободу для наступних поколінь.
Обірвані сни, палають міста і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплене кров'ю стежину.
І ми, як один, згуртуємось всі. В єднанні міцніша є сила заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Для вас звучить пісня «Єднаймося, люба родина» у виконанні хорового колективу «Українські чарівниці» Супрунівської філії Центру культури та дозвілля Полтавської територіальної громади. Керівник Аліна Железняк.
По хрещатому краю, були то нарвала то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калину братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Не про кров та пожарища говори, українська родино, нехай тобі дарує суцвіття червона калина на ясні зорі, на тихії води, на віки вічні. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.
Український народ, який здобув свою незалежність у боротьбі ціною своєї крові та життя, ніколи не стане на коліна, бо ми на своїй землі, з нами правда.
Низький уклін захисникам та захисницям України, завдяки яким ми можемо працювати і жити. Слава Україні! Героям слава!